Сьогодні в сільраді. Експорт пшениці буде. Мінагропрод дозволив продати шість мільйонів тонн. Агроновини від сільради. Президент України підписав закон, згідно якому бюджетну компенсацію за кредити та лізинг можуть отримати лише ті аграрії, що закуповують вітчизняну техніку. Як це вплине на обсяги виробництва, в інтерв'ю Тамари Матерчук з директором департаменту Мінагрополітики Олександром Григоровичем. Один з найстаріших цукрових заводів України після тривалої перерви запрацював. Як усім миром цукроварню рятували, знає Костянтин Іванченко. У Київське море випустили понад сто тисяч мальків. Чи будемо з рибою, дізнавалася Олена Стальчук. Аграрний фонд продовжує інтервенції борошна на хлібопекарські підприємства. Щомісячні поставки становлять близько п'ятдесяти тисяч тонн. За словами гендиректора Аграрного фонду Ігоря Якубовича, в державних засіках наразі знаходиться більше мільйона семисот тисяч тонн пшениці та більше ста сорока тисяч тонн жита. Цього цілком достатньо, аби утримувати стабільні ціни на соціальні сорти хлібу. Зернотрейдери досягли домовленості з Мінагропродом про збільшення обсягів експорту української пшениці майже до шести мільйонів тонн. Напередодні у профільному міністерстві вирішили, що в Україні немає підстав для заборони експорту пшениці, а також немає необхідності займатися нетарифними засобами регулювання. За даними Міністерства аграрної політики та продовольства, під час проведення осінньо-польових робіт аграрії залучили більше одинадцяти мільярдів кредитних гривень. З них майже п'ять мільярдів допомогла отримати держава на пільгових умовах. За словами профільного міністра, у бюджеті на наступний рік також будуть закладені кошти для компенсації кредитних ставок. Створення земельного банку теж зробить кредитування більш доступним для селян. Вчені виявили, для того, щоб схуднути, від хліба відмовлятись не треба. Хліб робить раціон більш збалансованим і не дає людині, що худне, відчувати голод і зірватись з дієти. Дивіться далі у сільраді. Підтримаємо вітчизняного виробника не словом, а ділом. Президент України підписав закон, згідно якому бюджетну компенсацію за кредити та лізинг можуть отримати лише ті аграрії, що закуповують вітчизняну техніку. Як це вплине на обсяги виробництва, в інтерв'ю Тамари Матерчук з директором департаменту Мінагрополітики Олександром Григоровичем. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Ми говоримо про розвиток національного машинобудування, аграрного машинобудування. Одвічна тема, я не знаю, Україна досі не могла впоратися з цією проблемою.
Ми маємо чіткий план дій. І один із заходів – це прийняття закону про стимулювання вітчизняного машинобудування для агропромислового комплексу. Я хочу всіх привітати з тим, що такий закон прийнятий.
Він підписаний президентом і сьогодні він набув чинності.
Що закон дає аграріям?
Закон дає можливість залучати інвестиції в галузь. Нам вони дуже потрібні. Без інвестицій добитися тих цілей, які ми перед собою ставимо, дуже складно. Закон створює можливість для того, щоб залучити інвестиції не тільки вітчизняні, а в тому числі і іноземні. Ми, спілкуючись із нашими партнерами іноземними, бачимо бажання працювати на українському ринку. В них є великий інтерес, тому що потенціал України дуже великий. І ті плани, які і завдання, які перед нами ставить уряд, керівництво держави, президент, ми чітко розуміємо, що без модернізації, технічного переоснащення нам буде дуже складно виконати ці завдання. Зміни, які зараз внесені, вони будуть сприяти розвитку в частині ступені локалізації. От в чому була проблема, що наші підприємства, вони мають низьку технічну оснащеність, технології несучасні працюють. Для того, щоб виготовити сучасну техніку, відповідно, як і обладнання, технологія має бути. Цього, на жаль, не було. Ступінь локалізації визначав наявність сировини складової частини вітчизняної, і вона мала бути не меншою п'ятдесяти відсотків, а п'ятдесят відсотків – це іноземна. І ми чітко розуміємо, що в таких умовах створити сучасну техніку було неможливо.
Ми дісталися розмови про е, співпрацю і е, з якими країнами ми кооперуємося, і з ким ми будемо ту техніку робити.
Відверто скажу, коли йшла підготовка цього закону, у нас дуже були бурхливі дискусії як і з нашими машинобудівниками, так і з іноземними. От на пряме питання до тих, хто імпортує техніку, хочете ви створювати виробництво в Україні? Ми так, ми хочемо. Створіть умови, дайте перспективу, і ми будемо працювати. Наші машинобудівники займали позицію таку особнячкову. От не треба нічого міняти, дайте нам гроші і хай держава купить нашу продукцію. Ні, купує продукцію селянин, і він на сьогоднішній день стає набагато вимогливіший. То коли в нього достатки, доходи ростуть, він і потребує якісного, якісної техніки і обладнання.
Аграрії, які будуть купувати цю техніку, от що вони виграють, що вони отримують? Е, цінова політика. Чи ми зможемо їм дати доступну техніку, чи ми зможемо виробити такі правила, коли вони матимуть там, я не знаю, лізинги і таке інше, право е, пільгового кредитування. Ми маємо е, відкрити шлях селян до цієї техніки.
Наше завдання – створити такі умови, щоб селяни могли скористатися програмами державної підтримки.
І я впевнений, що техніка, яка сучасна техніка, буде випускатися в Україні, вона буде мати допомогу в державних програмах підтримки. Це програми фінансового лізингу, як ви про це сказали. Вони розповсюджують тільки на техніку вітчизняного виробництва. Це програми здешевлення кредитів, це програми здешевлення вартості. І в законі чітко передбачено, що біля одного відсотку валового національного продукту передбачається залучити в розвиток галузі машинобудування.
Нехай буде так. Дякую за нашу розмову.
Дивіться далі у сільраді.
Хоч вірте, хоч не вірте, Олександрівському цукровому заводу вже сто сімдесят сім років. Підприємство – свідок кількох епох, воно вистояло під час важких потрясінь. Підсолоджувало життя безвідмовно, але кілька років тому завод таки загасив печі. Розпалювати їх заново довелося сучасним Терещенкам.
У дві тисячі десятому році з ініціативи губернатора Кіровоградської області Сергія Миколайовича Ларіна було прийнято рішення про те, що підприємство повинно працювати. Це підприємство є одним з бюджетоутворюючих підприємств Олександрівського району. І взагалі, враховуючи його півторавікову історію, це підприємство, яке мало не тільки матеріальну, а ще дуже серйозну моральну вагу. Якщо працює цукровий завод, то Олександрівка жива, і в дві тисячі одинадцятому році завод знову почав працювати.
Хоч у народі кажуть, скільки стару дівку не малюй, молодою вона не стане, але в Олександрівці проігнорували цей вислів і таки взялися за оновлення.
Сезон дві тисячі дванадцятого року ми почали з реконструкції дефекосатуратора, збільшили його потужність удвічі, досягли зменшення розходу камня ізвісткового вдвічі, вугля на сорок відсотків. По енергопотребленню газу ми зменшили на десять відсотків у дві тисячі дванадцятому році і збільшили потужність заводу на п'ять відсотків.
Модернізація заводської теплоелектростанції за короткий термін часу також дала економічний ефект. Завод забезпечений струмом власного виробництва на сто відсотків.
Працює чотири тисячі мегаватт нагрузка, паровідбір із турбоагрегата сорок тонн пару, яке йде безпосередньо на виробництво цукру в завод. Всю остальну пару ми даємо на випарну станцію. Випарна станція переробляє сиропи на цукор.
Окрім електроенергії, завод споживає природний газ. Це задоволення обходиться підприємству у копієчку. Тож енергозберігаючі технології застосували передусім у найгарячішому цеху.
Ми беремо за одну годину чотири тисячі дев'ятсот кубів газу. До цього ми брали десь на дві-три тисячі більше. За одну добу у нас виходить десь до семи тисяч економії газу. Це за счет хорошого ремонту і інновацій.
Цьогоріч модернізували центрифугу, без якої виробити цукор неможливо. Самі агрегати не міняли, а замінили стару автоматику.
Автоматизація центрифуг – це удосконалення для нашого заводу. Ми зараз беремо на промивку цукру меншу кількість води. Це що? Це у нас патоки не розчиняються, ми досягли сухих речовин патоків, і це наші витрати палива.
Всі інновації на виробництві дали не лише економічні дивіденди. Зросли показники кольоровості цукру, продукція стала сертифікованою. Сезон дві тисячі дванадцятий був врожайним. Більше п'ятсот центнерів цукрового буряка з гектара зібрали на власних полях. Відходи переробки дійсно перейшли в доходи. Жом іде на ура, як для потреб приватного сектора, так і для ферм цукрозаводу.
Ми тільки почали тваринництвом займатися, буквально там скільки, годів чотири, це ми його, як так сказати, геть на пустому місці організували. Ми заготовлюємо і сіно, і солому, і е, конскорма, і заготовлювали, заготовили і сілосу в цьому році. Маємо жом, він додає определенні плюси, да, і в відгодівлі, і в отриманні більших надоїв.
Цукрозавод додав до солодкого меню ще й молочний асортимент. А відтак у Олександрівському районі з'явилися нові робочі місця. Схоже, що заводський вік тут ні до чого, коли працюють на майбутнє.
Дивіться далі у сільраді.
Наступного року Україна буде з рибою. Принаймні так пообіцяли у Держрибагентстві і запустили у Київське водосховище понад сто тисяч різних видів риб. У воду потрапили традиційні короп, амур, щука та товстолобик, а ще десять тисяч червонокнижної молодої стерляді.
У Вишгородському районі повезло через те, що більше п'ятсот сімдесяти гектарів водного дзеркала знаходиться в районі, де працюють двадцять два господарства, які за рік виловлюють вісімсот тонн риби. І на сьогоднішній день дуже важлива така подія, де ми проводимо зариблення нашого Київського моря.
Риба приїхала на Київщину з державного рибовідтворювального заводу, що у Херсонській області.
Це цьогорічна щучка, яка тільки з ікри малесенька.
А бажання, бажання виконує, пробували?
От это. Ну, попробуємо з вами разом. Товстолобік, який самий красивий, як циган. Який, а? Красавець.
Товстолобик, зариблений цього року, наступного важитиме кілограм, а стерлядь, яка, до речі, в минулому столітті була повноправною мешканкою Дніпра, підросте до півкілограма. Загалом до кінця цього року у всі водойми хочуть запустити понад двадцять шість мільйонів різних видів риб.
Провели буквально недавно інвентаризацію водних об'єктів, які використовуються для умов аквакультури і повинні використовуватися. Це приблизно чотириста п'ятдесят тисяч гектарів. А використовуються і раціонально використовуються, це приблизно двісті п'ятдесят тисяч гектарів. Тому роботи в цьому напрямку дуже багато. І з кожним роком ми робимо все можливе.
Таке зариблення сприяє збереженню популяції особливо цінних порід риб – осетрових, судака та щуки, а ще покращує екологічний стан водойми.
В цьому році ми майже на п'ятсот тисяч штук більше випустили і до кінця року випустимо зарибимо, чим в минулому році. І появляється значно більша кількість коштів, які виділяються державою. І значно більший контроль встановлюється кожен рік якраз за використанням фауни і в цілому Дніпра. Тому це відбувається і це все робиться заради того, щоб кількість риб, які будуть виловлюватись, доставлятись на прилавок, вони все-таки доставлялись для людей і кількість споживання людьми збільшилась.
Фахівці стверджують, виживаність випущеного зарибку дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Цьогорічна програма коштувала державі майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Наступного року масштаби фінансування збільшують, тож Україна має шанс стати рибною державою.